Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Слово Господнє у цій добрій новині, у Євангелії, дає нам змогу задуматися над чимось важливим, що Господь Бог дав кожному з нас особисто. Ми дуже часто схильні, особливо в теперішніх часах, звертати увагу на негатив, на зло, на тривоги. Адже навколо сьогодні так багато є поганих речей. Але ця сьогоднішня Євангелія нам відкриває щось дуже важливе, що Господь Бог засіяв кожне серце людське. Таланти. Кожен із нас, коли подивиться на себе так зсередини і щиро задумається над тим, а що справді в мені є з талантів, ми зможемо знайти багато різних позитивних сторін свого життя, своїх щоденних завдань, викликів, своїх досягнень, своїх творчих якихось ідей, які Господь Бог вселяє в нам. В ті часи, коли Господь говорив до учнів цю притчу, то таланти оцінювались по-різному. Сьогодні богослови навіть дискутують на тему, чим тоді був талант, чи це було 27 кілограм золота, чи 62 кілограми золота, може срібла. Тим не менше, це була велика сума. Якщо порівняти в ті часи ці один талант на робочі дні, то його можна було заробити за 6 тисяч робочих днів. Тобто приблизно 20 років. Той чоловік, який отримав 5 талантів, справді отримав великий депозит довіри свого господаря до себе. Це, в принципі, на 100 років Міг сміло за цей час собі відпочити, міг дати собі спокій з роботою, заховатися, але обирає інше. Обирає вірність, відданість і примноження цих талантів, які господар йому дає так щедро. Інший чоловік, який отримує лише один талант, собі починає аналізувати, починає лякатися, починає боятися і в кінцевому результаті приймає таке рішення, що краще не буде дуже трудитися, не буде ризикувати, а цей талант закопає. І себе нарікає на те, що він не принесе плоду. В кращому випадку він віднайде цей талант і на те, що дав мені, я тобі це повертаю. І господар це добре зрозумів. Господар окреслює його словом лінивого слуги. Сьогоднішня ніч, сьогоднішній ранок для України був болючий. Наші міста атакували ворожі шахеди, ворожі ракети. Пролунали вибухи біля дитячого садочку у Києві, біля церкви, де знищилось майно церковне, державне, де ворог підняв руку на людське життя для того, щоб нас залякати, для того, щоб нам відібрати те, що Господь Бог дав кожному з нас, ці наші таланти. І тому цей господар, про якого ми сьогодні чуємо, так доволі жорстоко поступає з цим слугою, який не примножує талантів. Бо людина, яка не приносить жодних талантів в своєму житті, здатна бути дармоїдом, а тоді напосідатися на інше життя, на чуже майно. І через це здатна приносити кривду, проливати кров, нести смерть. Ось що відбувається, коли людина не приносить талантів.
Вчора наша українська земля отримала великий дар від Господа Бога. Святіший Отець Папа Лев проголосив блаженним священника нашої землі, отця Петра Ороса із Закарпаття, того, який побачив свої таланти, того, який вирішив залишитися відданим, вірним своєму народові, своїй церкві, вірним Господу і не йти на діалог з сатаною у вигляді комуністичної влади. Він вирішив бути із своїм народом, і своїми талантами служити йому. Дорогі в Христі, сьогодні, коли ми чуємо цю притчу про 5, про 2 чи про один талант, Господь Бог кличе нас, щоб ми глянули на свій прожитий тиждень. А скільки ми насправді зуміли хоча б побачити талантів, які Господь Бог нам кожного дня подає. Скільки разів ми хоча б подякували Богові за добре здоров'я, за те, що встаємо рано, за те, що можемо жити, дихати, за те, що можемо своїми ногами ходити. Скільки разів ми використовували ті таланти, які Господь Бог дає кожному з нас? Якщо Господь Бог нам дає таланти говорити, чи вміємо ми славити Бога? Якщо Господь Бог нам дає таланти бачити, чути, чи ми вміємо поділитися, подивитися до Його Слова і поділитися Божим Словом з іншою людиною? Скільки талантів, якщо глянути на цей прожитий тиждень, нам вдалося примножити? І одночасно сьогодні, коли чуємо цю притчу, ми покликані до того, щоб цей тиждень, який є перед нами, зрештою вже сьогодні, коли будемо йти з храму додому, хоча б на хвильку застановитися над тим, справді, скільки ти, Господи, даєш мені різних талантів.
Побачити в собі хоча б щось одне добре і задуматися над тим, як ми можемо це прибільшити, помножити, як можемо віддати ці таланти Богу, який з нами щедро поділився. Тому сьогодні в цій молитві просімо в Господа, хоч за заступництвом великих мужів нашого народу, а зокрема сьогодні блаженного отця Петра Ороса, тих ласк, щоб ми справді в собі бачили великі дари, великі таланти, наші можливості, наші знання, і щоб ми ними змогли прилучитися до того, щоб Царство Боже вже було тут на землі. Амінь.